Буду робити дріжджовий розчин для поливу наших помідорчиків та перчика. Що ми робимо? Дві ємності у нас, мисочка та відеречко по десять літрів і дві пачечки сто грамових дріжджів, двісті грам дріжджів, двадцять літрів води. Значить, одну пачечку на десять літрів робимо розчин і будемо залишати на годинки дві. Так, починаємо. Ось висипаємо нашу пачечку дріжджів. Ось так висипаємо в наше відеречко. Беремо нашу паличку, хорошенько розмішуємо. Зараз заодно подивимося, а цю синеньку пачечку в мисочку. Подивимося заодно, які краще дріжджі будуть бродити. Ось так висипаємо і наші синенькі дріжджі. Ось теж беремо паличку та так хорошенько перемішуємо. Це все ми робимо на сонечку, щоб воно хорошо. Все щось у нас краще вже як розтворилось. Подивимося, це зараз ми зараз перемішаємо. Ось таку красоту для підживлення ми робимо. сто грам на десять літрів води це розчина. Потім оцих десять літрів води будемо розбавляти в ста літрах обичної води.